3 грудня виповнюється 300 років від дня народження українського філософа, просвітителя, гуманіста, поета, а ще багато хто додає і містика Григорія Сковороди. Він народився в козацькій родині, де дбали про освіту дітей. Григорій Сковорода мав величезний вплив на своїх сучасників і на подальше українське громадянство. І то не тільки своєю етичною наукою, а головним чином своїм життям, в якому слово ніколи не розходилося з ділом. Його вчення було в повній згоді з його життям.
Філософ вважав, що кожна людина повинна віднайти своє призначення у житті і займатися тим, до чого має найбільшу прихильність. Тоді буде гармонія між собою і світом.
Філософія – суть пізнання, і в історії кожної нації були особистості, які сформулювали як глибинні основи свого народу, актуальні дотепер, так і заклали потужний імпульс вектору розвитку філософської думки, а потім і культури всієї держави.
Всякому місту звичай і права, всякий тримає свій дум голова.
Всякому серці любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Україна дала світові Григорія Сковороду, що йшов до списку 100 найбільших філософів світу. І це тільки декілька фактів про Григорія Сковороду. Ще існує багато фактів, легенд про нього. Я вважаю, що він один з найрозумніших філософів світу і той філософ, який увійшов до історії України.
Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним.